Іде війна, стоїть питання, хто кого. Або ми москальську чуму, або вона нас. Історичного третього не дано. І тому ворог, якщо він не здається, його знищують. І не треба возитися, сюсюкатися за цим московським патріархатом. А що це такі речі вставлять якісь там хресті? Це ж провокативно, це ж організувала Еф Ес Бе Російської Федерації. Ці ходи в Почаївську лавру і так далі. І закриваємо на це очі. Так оце, як то кажуть, якщо є політична воля, то не треба жувати жуйку четвертий рік Великої війни, щоб отак от не постав, не розставити крапки над «і», і щоб фізично, підкреслюю, юридично вже немає Московського патріархату або Російської православної церкви в Україні, яку ми називаємо Московський патріархат, а і фізично, щоб перестала, перестала існувати.